Так, проїжджав біля поля з соєю. Для наглядного прикладу хочу вам показати, яка соя в цьому році по Магдалинівському районі. Ну, не везде, може так, но тем не менее. Тут боби є, десь два, десь три. Соя тріщить на полі. Хлопці в даний момент її молотять. На зубах хрустить. Також я хочу показати, навіщо потрібна жатка флекс при збиранні сої. Це вже пройдений участок. І на кожному стеблі дві, три, чотири стрючка залишається. І так майже везде стрючками просто встелена вся земля. І самими бобами, і стрючками. Там десь хлопці косять. Тому така ситуація. Хто хоче займатися низькорослими культурами, такі як нут, боби, для них краще придбати жниварку флекс, гідрофлекс, флекс, кому яка потрібна. У нас такі жниварки є в наявності майже завжди. В сезон завжди вони є. Тому кому потрібно, звертайтеся за контактами.